Вы проверяете, как идет.
Ви перевіряєте, як вилетить палиця, підпалюєте, і вона красиво вилітає та радує вас.
Вылетит палочка или нет, все, поджигаете, она красивенько вылетает и радует вас.
Піротехнік з 25-річним стажем В'ячеслав Піта показує, як правильно підпалювати феєрверк-ракету.
Ему популярно объяснить свечу, ракету и какую-то маленькую салютку взять.
Каже, це один з піротехнічних виробів із складним механізмом.
Пиротехника безопасной не бывает, это однозначно. А фейерверк выбирать лучше всего в магазинах, не в лотках, потому что, в специализированных магазинах продавцы-консультанты, потому что есть как сложные изделия пиротехники, так есть и очень простые.
Піротехніка безпечною не буває, це однозначно. Феєрверки краще за все обирати у магазинах, а не на лотках, тому що у спеціальних магазинах є продавці-консультанти. Є як складні піротехнічні вироби, так і дуже прості.
В первую очередь смотреть механические повреждения засвет.
В першу чергу треба подивитися, чи є механічні пошкодження. Друге – отримати повну консультацію, якщо людина не мала досвіду, у продавця, і потім вже вирішувати.
Второе, получить полную консультацию, если человек не имеет у продавца-консультанта, и уже потом принимать решение.
В'ячеслав Піта розповідає, головні правила використання піротехніки – це поставити виріб на тверду та рівну поверхню або міцно прикріпити в залежності від конструкції, потім підпалити гніт та відійти на безпечну відстань.
Расстояние я уже увеличиваю. Почему? Потому что, хотя это уже...
І відходимо на безпечну відстань.
И отходим на безопасное расстояние.
Юрій купує різні феєрверки на свята більше 10 років поспіль.
Хотим получить массу эмоций и впечатлений.
Хочемо отримати масу емоцій та вражень. Основне – це бути тверезим, потім закріпити та відійти подалі.
Основное — это трезвым, второе — это закрепить ее и отойти подальше.
І все.
Цього року через неправильне використання вибухових виробів травмувалися четверо людей, серед яких троє дітей, каже начальник відділу техногенної безпеки Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександр Губарь.
В листопаді місяці було травмування. Ну, скажімо так, в більшості випадків це травмування або людей середнього віку на підпитку, або діти. Більше всього постраждали саме при використанні шутіх. Вони доступні дітям згідно з технічним регламентом, не дозволено продавати дітям до 16 років і продавати, і передавати.
Губарь каже, петарди не дозволено продавати дітям до 16 років, салютні установки – до 18 згідно з законодавством. Руслана Богдан, Іванна Грузинська, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.